Краще сховати ці предмети, якщо у вас вдома живе котик. До речі, п'яте дуже небезпечне. Ліки. Котики, особливо кошенята, обожнюють лазити туди-сюди і пробувати все на зубок. Тому тримайте аптечку подалі від кота, а відкриту пачку з таблетками прибирайте на місце. Рослини. Чи помічали ви прокушені листочки? А якщо це отруйна рослина типу дифенбахії або молочаю, блювота, діарея і судоми – це ще не найстрашніші симптоми отруєння. Краще посадіть для котика особистий город, пару горщиків з пророщеним вівсом чи просом. Взуття. На вуличному взутті осідає багато вірусів, хімічних речовин, якими посипають доріжки, а на підошві яйця бліх та глистів. Тому взуття потрібно прибирати в взуттєву шафу, бо наслідки можуть бути дуже сумними. Сміття. Обгортки від цукерок, тістечок, упаковки від сосисок, ковбасок дуже смачно пахнуть для кота. Тому вихованець може зажувати шматочок пластикової упаковки. Краще викидайте такі відходи у сміттєвий бак з кришкою. Дроти та кабелі. У кошенят ріжуться зубки. Вони можуть гризти дроти, щоб почесати ясна. А це дуже небезпечно. Як варіант, спробуйте оприскати дроти відлякувачами. Побутова хімія. Чистячі й миючі засоби використовуються повсюду. Такі речовини загрожують кішці алергією та отруєнням. Всілякі пляшечки і пакети прибирайте у закриту шафу. Бережіть домашніх тварин. Їх безпека у ваших руках.